Що не кажи, а в селі завжди повно роботи. І от сьогодні вранці не встигла я попити чай, як вже я напланувала собі, що буду робити. Ненавиджу, якщо чесно, боротися з бур'янами, але комусь це потрібно робити, тому зробила швиденько такий невеличкий обхід і приступаю до полки. Обробила ось цю діляночку біля е, теплиці. Тут у нас дині трішки кавунів і є ще ось така. До речі, багато запитань, як це так у нас немає бур'янів. Ось вони бур'яни, всі вони є. Цю ділянку ми не засаджували ніякими культурами в цьому році, тому що у нас велика проблема з водою та, в принципі, вирішили, що нам тієї частини городу достатньо. Всю ділянку я, звісно, не заполола, не вистачило, коротше, у мене на неї сил. Залишила ще роботу на завтра, на післязавтра, коротше, щоб був стимул рано вранці прокидатися. Беру свого помічника і йдемо ми в двір. Тут у нас в дворі, до речі, також кипить робота. Сьогодні плануємо здавати помідори, тому пакуються помідори, коротше, робочий процес з самого рання. А вам бажаю також гарного та продуктивного дня і пишіть, що робите вранці ви.